Цінуймо час, життя не вічне, ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих. Життя і смерть в його руках, а ти до вічності готовий, що наповняє спокій. То тут, то там ми чуємо горе. А ми живі і в нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу, не завжди буде так, повір, ми відкладаємося на завтра, ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй неважливо ти який. Ось що їм хтось пішов додому, і сталася аварія страшна. І в одну мить когось не стало таке коротке є життя. Хтось вирішив нернути в воду, поплавати він захотів, і потонув, не повернувся так мало років ще прожив. А хтось з останніх сил боровся, вірус страшний перемогти. Та інша була Божа воля. Забрав його він. Із землі. Тут вже ніщо не допоможе: ні гроші, слава, ні звання розводять лікарі руками одна надія на Христа. Чи був готовий і не готовий, один Господь про це вир знає та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає, наші діла йдуть вслід за нами. І одноразу в судний день ми перед Богом всі предстанем що Господь скаже для тебе. Задумайся, озупинися, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате. Чим є наповнена посудина Твоя. Поки Господь дарує час, спішімо безцінним маслом запасатись. Настане день і буде пізно, сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час, а завтра, завтра може не настати всі наші завтра в Господа в руках, де будеш ти у вічності на це питання, дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись прийти до Бога, щоби не плакати потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає, в кінці життя тебе погибель жде, ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе. Амінь.